Батя, ти що, охерел? Херня якась, ну блін.
Сынок, выходи, посмотришь.
Що вже сталося там? Ну давай, пішли. Що це таке? Що ти мені приволік сюди? Я таку не хотів, я хотів собі X5. Батя, ти що, охерел?
Да ты туда масло будешь заливать больше, чем ее один раз зарядил и забылся.
Катати, це же херня якась, ну.
Посмотри, яка цяця. Ну сядь, присядь. Це ж нова машина.
Ну що тут, що тут
Електричечка. Що? Це та же сама BMW, Mini. Що ти?
Яке BMW? На що ти цей бантик напялив? Ну що з нею робити? Скільки тут пробіга?
7.
Що 7?
Як для себе рідного, 7 тисяч.
Та мені така не подобається, ну що вона стара? Вона стара.
Кінець 23-го року.
Ну це стара машина, я хочу 25.
Це нова машина.
Що це за фари такі? Це обичні галогенові фари.
Розкажеш ти мені, це ледовські фари. Цей запах нової машини.
Батя, вези її, куди ти її взяв, вона мені не нравиться. Батя, тут даже сумка жіноча влізе, диви, жіноча сумка тільки влізе. Що це таке? Ну як, диви? Ну як, диви, я що, влізаю? Ну, блін, ну.
Ну от будеш дівчати возити, що ти?
Я X5 хочу в Competition.
Ой.
Зарядка навіть, диви, медленна зарядка є.
Медленно і быстро, синок. Їздиш безплатно, мотор не робиш, нічого не робиш.
Забирай її обратно, спали її. Я не хочу на ній їздити, я на ній їздити не буду.
Тоді виставляй її в інтернет, став 21 штучка, хай хтось катається, хай хтось получає удовольствие від нової машинки. Така 33 в салончику, це кінець 23-го року. Машинкою хтось буде дуже задоволений. Електричечка, пісня мені.